Ця золотиста смородина росте на нашій ділянці ще з часів наших дідусів та бабусь. Я її не збиралася розмножувати, оскільки не знаю назви сорта. Мабуть, це єдиний сорт, який ріс у Радянському Союзі на дачах. Але мене часто запитували мої клієнти саме про цю золотисту. Вони питали, чи є у мене така, яка була в їх дитинстві. Тому я все ж таки вирішила її розмножувати під кодовою назвою «Смак дитинства». Це цікава форма. Вона має короткі китиці. Ягоди, як для золотистої, не дуже дрібні, мають видовжену форму чорного кольору. Зараз друге липня, і вона трохи переспівша. Зараз зірву декілька ягідок. Дозрівання у неї неодночасне. На кінчиках притаманні для багатьох золотистих сухі хвостики. Вона не осипається, а заізюмлюється на гілочках. Наша бабуся їх збирала вже сушені і додавала чи в компоти, чи в інші страви. Або збиралися ще не висушені ягоди і просто ними ласували домочадці. Мене часто питають, який смак золотистої люди, які її ніколи не куштували. Це дуже важко описати, бо вона не має схожих смакових якостей з іншими ягодами. Вона солодка, має невелику кислинку, коли ще не дозрівша. Коли дозріває, кислинка зникає. Не має аромату і ледь відчутний терпкуватий присмак. Кущ високий. Ця форма дуже непримхлива. Наш кущ росте у глухому куті між двома деревами і все одно плодоносить. Отже, якщо йому дати місце і сонце, він буде радувати гарними врожаями. Отже, сподіваюся, що скоро зможу пропонувати моїм клієнтам ягоду їх дитинства.